Перший етап – підготовка шкіри. Розпиліть Q85 заспокійливий лосьйон миттєвої дії. Нанесіть на обличчя Q84 нетипове молочко з бісабололом, емульгуйте до повного впитування. Змийте водою та просушіть обличчя паперовим рушником. Підготуйте обличчя за допомогою Q89, тонік швидкого відновлення з Гідролайт. Цей етап заміняє обезжирення шкіри. Захистіть чутливі ділянки обличчя за допомогою Q70 постпроцедурного крему з пробіотиками. Другий етап – трансформація шкіри. Наносимо QM депігментуючий пілінг з вітаміном С та В3 протягом 2-10 хвилин на обличчя, кисті рук та шию. Час експозиції залежить від стану шкіри. Третій етап – регенерація шкіри. Нейтралізуйте пілінг за допомогою лосьйону Q85. Змийте водою та просушіть обличчя паперовим рушником. Знову розпиліть лосьйон Q85 для заспокоєння шкіри. Тонким шаром за допомогою ватного диску нанесіть тонік Q89. Нанесіть плотним шаром Q70 постпроцедурний крем з пробіотиками. Нанесіть маску Q60, постпроцедурна маска «Чисте полегшення» з ментолом на 10-20 хвилин. Після змийте великою кількістю води та просушіть шкіру. Четвертий етап – захист шкіри. Нанесіть на обличчя Q70 постпроцедурний крем з пробіотиками. Обов'язково завершіть процедуру за допомогою Q50+, сонцезахист миттєвого поглинання з SPF 50+.
Відкрийте силу Гідролайт разом з космецевтикою NAQUA, де чистота природи зустрічається з інноваціями науки.